Я актриса дубляжу і я Фадік.
Ця тиша недобрий знак.
Якщо ти ще хоч раз заговориш про зомбі чи про їхню вечерю, я сама розірву тебе на шматки і з'їм. Якщо ти ще хоч раз заговориш про зомбі чи про їхню вечерю, я сама розірву тебе на шматки і з'їм. Знаю. Чесне слово, я знаю. Ми йдемо робити те, від чого ловили кайф у юності. Вставай. Знаю. Чесне слово, я знаю. Ми йдемо робити те, від чого ловили кайф у юності. Вставай. Дивись, глянь. Одягла куртку з тою сумкою, ще й волосся розпустила. Гарно? Дивись, глянь. Одягла куртку з тою сумкою, ще й волосся розпустила. Гарно? Недаремно кажуть, не родись вродливою. Недаремно кажуть, не родись вродливою.
Фадік, годі. Краще на себе глянь.
Та ти що? Напевно, ти забула, як ми тут кістки перемивали геть усім. Та ти що? Напевно, ти забула, як ми тут кістки перемивали геть усім.
Це було дуже давно. У мене вже дитина є. Такі речі не дають мені задоволення. Це неправильно.
О, вже не те задоволення, чесне слово. Куди ділися колишні пліткарки? О, вже не те задоволення, чесне слово. Куди ділися колишні пліткарки? Одягла куртку з тою сумкою, ще й волосся розпустила. Ми йдемо робити те, від чого ловили кайф. <laughs> Що ти ржеш?